Намасте! Сьогодні ми з вами розберемо асану Утхіта Тріконасана, асана трикутника. Для того, щоб зайти в цю асану та виміряти свою ідеальну відстань, ми розводимо ножки та присідаємо на праву ножку. Наша п'ята посередині промежини. Ножку лівого носочка переводимо на себе, коліно відводимо в сторону, коліно і п'яточка – це одна площина, аби не травмувати коліно. А потім ми починаємо підійматися. Переводимо п'яточку на килимок, потім ми праву ножку розгортаємо в сторону і трошки загортаємо лівий носочок. Наша передня п'яточка, тут можна поправити ножку, не змінюючи відстань, повинна бути посередині лівої стопи. Далі переводимо праву ручку наперед та починаємо опускатися. Якщо ми дістаємо підлоги, все добре, якщо ні, то беремо під ручку блок. Та переходимо, опустили ручку, не підіймаючи руки, ми переводимо до правої ножки. І потім ми починаємо відводити ліву ручку догори. Часта помилка тут є – це округлення спини наперед, або коли ми перекручуємо таз. Ні, нам потрібно саме рівно зійти в цю асану. І потім відводимо ліву ручку догори. В нас таз та плечі – це одна площина. Лівий носочок можна загорнути трошки більше на середину. Надалі ми з вами таз штовхаємо назад, у нас відбувається тут активна протидія, підбираємо наш живіт, уявляємо, як всередині ми тримаємо уявний м'ячик, у нас тазове дно підібране, і ми розгортаємо, наша шия не провісає, ми розгортаємо, робимо ротацію на ліву ладонь. Плечовий пояс, одна лінія, ми виштовхуємо грудний відділ трошки вперед, а плечі, саме плечі, не затискаючи шию, ми штовхаємо назад. Опора в нас тут відбувається ліва ножка, це палець великої стопи. За рахунок цього відбувається активна протидія. Та штовхаємо назад, великий пальчик в нас вага, опора на великий пальчик. Також тут ми відтискаємося пальцем, подушечкою великого пальця. І переводимо погляд на ліву долонь. Таз активно штовхаємо назад. Живот підібраний, м'язи тазового дна тримаємо в тонусі, відчуваємо себе як єдина цілісна структура в просторі. Практикуйте з задоволенням. Намасте!